Я зайшла в цей храм, Українська православна церква. Спитала, <clears throat> скільки стоїть заказати сорокоуст. Ну, то що, ну, коротше, розпитала. Е, сказали, що у них тарифів немає, хто скільки може. Ось так. Дуже приємно, коли немає цих прейскурантів. Час зараз такий важкий для людей, то думаю, що це розумне рішення. І дуже приємно таке почути. Звичайно, що я не безкоштовно, але, але на душі спокійно, бо змогла всіх записати. <laughs> Інколи не виходить так, як хочеться, але тут дуже рада, що мені допомогли.